Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог і розпочати я його хочу з відповіді. Вчора я коли показувала, що я отримала посилочку від Makeup, і потім я переливала рідке мило в ємкість, і Алла мені написала, що це старе відео, тому що у мене зараз нові ємкості. Мені настільки це було приємно, що люди пам'ятають, які ємкості у мене були раніше, про які я забула. Але ні. Погода у нас похмура, зараз виключення електрики. двадцять восьме серпня. І ємкості у мене ось такі. Так, раніше в мене біла та чорна була ємкість, яку я купувала в Епіцентрі. Але вони настільки були незручні, і тоді я вам це показувала, я їх викинула. Зберігала, зберігала, потім думаю, та не потрібно, викидай. І ці ємкості, які зараз у мене на кухні під миючий засоб та рідке мило, це я купувала в Юск, і рік вони вже в мене. Але я дуже вам вдячна за вашу уважність. Мені це дуже і дуже приємно. Я дивлюсь, мені з алергією так погано. Але думаю, яка різниця, де мені буде погано? Дома чи на вулиці? Вирішила трішки вийти на вулицю. Та взяла з собою мокру хустку таку невеличку. І коли погано, я так подихала, подихала і все. Ні, я прийшла, я думала, тут буде, будуть фонтани, а їх нема. Дивлюсь, там чоловік стоїть, займається. Вау. А у нас такий великий прапор України повісили в парку. Ого, а я не бачила. Це, мабуть, на день прапора було. І так наче кожного дня ходиш, все бачиш. Ну що я тут ще не бачила? А виявляється, є такі речі, які ти або не помічав, або нещодавно з'явилися. Отак воно і є. Фух, на вулиці не можу сказати, що мені краще, але ти йдеш, відвлікаєшся, і це вже. І рухаєшся, бо в хаті сіла, ну що там без світла, я сяду та й буду сидіти. А тут все ж таки краще. Так, періодично. Подихаю, подихаю. <laughs> Ой, це я кажу тому, у кого теж алергія і не знаю, що робити. Я ділюся тим, що, що мені, мені допомагає. У нас парк починає готуватися до відкриття, завозяться машинки. А я дивлюсь, щось у нас так наче на дощик схоже. Може, і буде. Обіцяли начебто. Я зараз хочу зайти в сільпо. Ага. Зараз беру кошик та підемо подивимось, що є цікавого в сільпо. О, тістечка, тістечка. Ні, зараз зовсім ніяк не хоче, не хочеться будь-якого тістечка, але подивіться, які вони привабливі. Ха. А я звернула увагу чашки в сільпо. І знаєте, яка мені сподобалась? Ось така. Я не хочу зараз в руки брати, щоб ближче показувати, але ем, класні такі. Мої руки зараз можуть побити все, що завгодно, тому що о, дев'яносто дев'ять, ну, будемо намагатися, тому що алергія і вона такі якісні, якісні. І по сімдесят гривень такі чашечки. Так, візьму отакий багет. Іде у кошик. Свіжа випічка вже є. Нещодавно я купувала така французька булка зі злаками. Нам вона сподобалась, але ж хочеться інколи щось таке змінювати. Так, ідемо далі. Я зараз хочу подивитися йогурт, щоб прийти додому поїсти, бо я вже казала, що з холодильниками зараз так прийшов, поїв і все. Термін придатності хочу знайти. Я вже такий купувала, він не такий солодкий, але мені до вподоби. Ага. Так, ну начебто до четвертого дев'ятого. То я візьму такий один. Бо зараз щось брати, відкривати холодильник, то я не хочу. А щось перекусити таке, то будь ласка. Дивлюсь, м'ясне я не знаю, як там холодильники працюють. А я хочу такі сардельки взяти, термін придатності теж подивитися. От.
То візьму макарошки та й буде з салатиком. Дивлюсь, м'ясо начебто на вигляд нормально, але я вже взяла сардельки, тому що я не знаю, як виключають холодильники на ніч або як. Хоча зовнішнє начебто рибка така, я б таку купила, але не хочу. Зараз спекотно, у мене алергія. Нехай пройде, то тоді будемо і рибка, і все, що хочеш. О, до речі, знаєте, що хочу сказати? Я брала таку рибку шматочками, і зараз я не буду брати, холодильник не працює, не хочу, але на сніданок хліб, масло і так дрібненько порізати рибку, то сніданок дуже смачний був. Є, бачу, продається, але сьогодні вона не про мене. От, наприклад, морозиво, знаєте, як я перевіряю? <laughs> Так беру. Якщо воно м'ягеньке, ні, не м'ягеньке. Значить, не виключають такі. Візьму собі одне морозиво. Так, добре. Ну, начебто все. Все, що планувала. А тут таке для дому. О, ємкості якісь. Три штуки. Це ціна на них чи ні, не знаю. Не вижу, не бачу, дівчата, тому що щось мені так. Я вже поплила, мене вже немає. <laughs> Іду на касу та буду повертатися додому. І, до речі, буду вдома, то дещо вам скажу, те, що накипіло. Хоча воно не кипіло, а так, булькотіло якось незрозуміло, але такий момент був. Так, це мені все не потрібно. Дивлюсь, щоб я нічого не забула. А, серветки, серветки, серветки. Це я не дарма в цю сторону гуляла. А де ті, що я хочу? А їх нема. Я беру наступного разу. Я не бачу, їх немає. Це за маленький я не хочу. От. Я не знаю, може такі взяти серветки. п'ятдесят чотири гривні. Ні, не хочу. Не хочу. Таке щось, як ото здрасті називається. Стою на касі самообслуговування.
Е, пробиваю і там сердельки, а воно вибиває помилку. Підходить до мене консультант, от, і я кажу, що чого помилку? Вона каже, нам потрібно у ті циферки вводити, які там ем, штрих-код. Я стою, дівчата, в мене <laughs> очі і так не все бачать від цієї алергії. Я кажу, я їх не бачу. Вона забрала і пішла. Я думала, десь проб'є. Ні, пішла, вона їх назад занесла. Ну, тому серделі я і не купила. Зараз швиденько ще зайду в простор, там є ті серветки, що мені потрібно. Куплю та й все. О, морока з цією алергією, вибачайте. Ну, що я пороблю? Хоча, чесно кажучи, я думала, що мені консультант допоможе пробити оці цифри штрих-коду. А вона ні, забрала та й пішла. Ну і добре. Ой, так, зараз я швиденько в просторі візьму, що мені потрібно, тому що в мене морозиво і воно може танути. Так, мені потрібні... О, ще є знижка. Добре. І серветки, серветки. Ось такі, сорок одна гривня. Все. Швиденько взяла та й пішла на касу. Якби не морозиво, дівчата, то я би зависла ще в магазині. Мені, мені б ще було цікаво там дещо подивитися, порозглядати. А так швиденько, швиденько та й додому. Оце знаєте, про що я подумала? Щоб я вдома сиділа, мені було погано, що я пішла, пройшлась. Все однаково, тому краще виходити. Прийшла додому, щось немає у нас електрики, хоча вже повинні були включати. Так, а скільки я штук схопила? сто штук. О, я завжди беру, щоб шістдесят було. Але нічого, це ви знаєте, для чого мені потрібно. А хто нещодавно на моєму каналі, той тому скажу, що там кришку з унітазу, там підвіконня протирати, таке, знаєте, швидке прибирання, такі серветки купила, що там ще морозиво. О, ще нормально. Чого я перевіряю морозиво? Тому що я колись зранку зайшла в сільпо, а, дев'ята година, а ні, ще не було, десь на пів дев'яту було. І я там в стаканчиках було морозиво, і я так, а воно м'яке, яке не торкаюся, воно м'яке. У мене було враження, що на ніч виключають, але ж там такі холодильники, що вони мають тримати холод. Тому я так от перевіряю. По морозиву, якщо виключають на ніч чи не виключають. Багет нам до вподоби. Ага, і йогурт. І все, а то що там чеки і торба пуста. От такі мої покупочки. А я зараз поближче до віконечка, щоб мене було видно. І у мене ще є прохання До людей, які вчора мені писали, їх декілька було, в особисті повідомлення стосовно того, що ну а чого ви соромитесь написати це відкрито в коментарях, якщо ви м, впевнені в своїй думці, ви розумієте, що ви праві, чого ви соромитеся? Пишіть, будь ласка, можливо, багато людей вас підтримає і вам буде приємно, але повідомлення були такого типу, що я показую, що я купую, чи мені не соромно, коли забагато я всього купую. У мене до вас одне тільки запитання. А хіба ви не миєтеся? Ви не купуєте собі мило, ви не купуєте собі гель для душу? Що я таке показую, що я купую? Пробачте, в мене алергія сьогодні, я намагаюсь триматися. Так, трохи хвустка водою змочена, волога. Я дихаю, це ж так хожу. Тому, наприклад, якщо мені щось там є якісь питання, я їм я запитую. Буває, що я не права, я про це можу казати, я не права. Або якщо я права, я буду відстоювати свою точку зору, тому що інколи з деякими людьми краще промовчати та піти навіть, як то кажуть, не сказати до побачення, а інколи потрібно відстоювати свою точку зору, то чому ви її ось так відстоюєте? Пишіть відкрито в коментарях. Можливо, хтось іще два з половиною роки не купує собі мила та й не миється, шампуні не купує. І, до речі, шампуні я купила українського виробника, тому що мені дуже хочеться підтримувати наших українських виробників. Це наша економіка, це наш розвиток. І неважливо, це шампунь або іще щось. Але я завжди за якість. Тому що там було, що там було зайвого такого, що вам не знадобиться? Чи ви цього не купуєте? Якби я собі Порше купила, ну, <laughs> тоді б я розуміла реакцію людей. А Таня купила мило, гель для душу, шампунь. Що там такого, люди? Ну, ну відверто, ви не миєтесь чи що? Чи чим ви миєтесь?
Якщо так, пишіть в коментарях, нехай інші бачать. Але ж ви соромитесь? А хочете показати себе в приватних наших бесідах, це в Інстаграм мені писали в особисті повідомлення. От. А там начебто якось ви удосконалюєтесь тим, що ви мені це напишете. А мені то що від того? Що я митися перестану, чи що? Люди, люди. І хочу сказати дякую, що ви подивилися моє відео. Бережіть себе, і все буде добре. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!